Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. У сьогоднішньому відео я підготувала для вас добірку моїх улюблених книг. Раніше на каналі вже було подібне відео, але я вирішила його перезняти і додати ще деякі книги, які стали моїми улюбленими. Тож, влаштовуйтесь зручніше і будемо починати. І перша книга, яку я прочитала зовсім нещодавно, але яку я вже полюбила, це книга «Чотири вітри» Крістін Генни. З цією авторкою у мене сталося кохання з першої сторінки ще з минулої книги, і коли я почала читати цю книгу, нічого не змінилося. Я так само обожнюю, як пише авторка, а цю книгу я вподобала за її сюжет, за головну героїню, за події, які там відбувалися, і за море пролитих сліз над цією книгою. Вона мені дуже сподобалась, вона змогла мене зачепити, і я вважаю, що це дуже сильна історія. І якщо ви ще до сих пір не читали жодної книги авторки, обов'язково рекомендую це змінити. Почати можна з будь-якої в цілому книги, яка вам більше подобається, з такої починайте. Я би не ставила якусь із них у пріоритет. Також у мене на каналі є відео із читацьким щоденником на цю книгу, якщо вам цікаво, обов'язково перегляньте. І давайте переходити до наступної книги. Цієї книги у мене в наявності немає, бо я її дала почитати, але я вирішила, що вона обов'язково має бути в моєму відео, тому що вона одна з найулюбленіших, які я коли-небудь читала. Я її прочитала десь у дві тисячі двадцять другому році, вона мене дуже сильно вразила, особливо зважаючи на те, що у сюжеті також проходять події в період Першої та Другої світової війни, і цей період у книгах для мене заграв іншими барвами, я змогла щось нове для себе зрозуміти. Сюжет, звісно, був важким, це дуже така е, і сумна, і трагічна історія, і в той же час настільки добра, мила, романтична в чомусь. І ця книга змогла мене вразити, змогла мене зачепити, змогла мене надихнути. Я її дуже рекомендую також і вам прочитати. Це дійсно історія, яка варта уваги. Мені дуже вона сподобалась, і я сподіваюся, що ще неодмінно прочитаю книги авторки. І перейдемо до наступної книги. Я на неї знімала читацький щоденник. Це книга «Що знає вітер». Вона мені дуже сильно сподобалась, я у неї закохалась, я над нею багато плакала. Ця історія змогла доторкнутися до мого серця, зачепити його і змогла залишитись там надовго. Я обожнюю цю книгу, вона така маленька, але в ній стільки сили.
Сили кохання, сили віри, сили духу, волі, сили всього хорошого, що є у людині. Мені дуже сподобались головні герої, мені дуже сподобався сюжет, історія, вона просто нереальна, я такого ще ніколи не читала і дуже рекомендую прочитати вам. До того ж, вона є у списку моїх книг на осінь, рекомендацій книжкових, тому обов'язково прочитайте її в цей такий затишний період свічок та глінтвейну, кави, чаю. Обов'язково, дуже рекомендую. От мені дуже сподобалась книга, можливо, навіть колись перечитаю. І наступна книга, а точніше ціла серія книг «Із крові і попелу». У мене в наявності цілих три, я три прочитала, а решту ще не прочитала, але планую. І всі три мені дуже сильно сподобались, починаючи від першої, з якої почалось моє кохання з жанром фентезі «Із крові і попелу». Я її просто проковтнула, мені її подарувала Наталя на день народження, і я буквально там через маленький термін часу почала її читати і зрозуміла, що це любов. Це моя любов. <laughs> Цей жанр, цей цикл. Я просто закохана і у героїв, і у сюжет, і у цей світ фантастичний. Дуже подобається. Я знаю, що багато хейту є стосовно цього циклу, типу поведінки героїв, але я коли їх читала, мені вони дуже сподобались, і якщо вам хочеться якогось цікавого фентезі з дуже гарячою любовною лінією, то ось тут, будь ласка, цілий цикл. І тепер перейдемо до наступної книги. Цієї книги у мене також немає в наявності, але я її дуже сильно люблю і планую обов'язково собі придбати. Це книга «Там, де співають раки». Я у неї закохалася так само, буквально з перших сторінок вона змогла розбити мені серце. Стільки болю було в цій книзі, наскільки я прониклася історією головної героїні Каї, дівчинки, яка залишилась сама у цілому світі, жорстокому світі. Це було дуже сильно. Я читала із захопленням прямо до останньої сторінки. До того, що це один із моїх улюблених жанрів, а саме детектив, драма. Мені дуже сподобалось, дуже сильно зачепила книга, і я задоволена нею повністю, з перших сторінок до останніх. Екранізація також дуже чудово знята, і мені дуже сподобалося, як вони, по-перше, підібрали акторів, тому що мені дійсно сподобався акторський склад. І, по-друге, це природа. Природа неймовірна. Просто таке враження, <laughs> начебто вони дійсно знімали в тих місцях, де відбувались події книги.
От, тому, якщо ви ще не читали книги, не знаєте, що б такого незвичайного почитати, то дуже рекомендую цю книгу, тому що я впевнена, що такого ви ще точно не читали, вона мені не схожа ні на що із того, що я читала до цього. І мені вона дуже сподобалась, дуже сильна книга. Я сподіваюся, що авторка напише ще, тому що це її дебютна книга, наскільки я пам'ятаю. І я буду тримати за неї кулачки, тому що мені дуже сподобалося, як вона пише. І пропоную перейти до наступної книги. Я не втомлююсь її рекомендувати, тому що впевнена, що багато хто із вас про неї навіть не чув. Це книга «Англійський пацієнт». І, до речі, К С Д її перевидають або вже перевидали у серії «Культріт». Мені дуже сильно подобається ця книга, я її вам рекомендую прочитати. Вона також дуже незвичайна, вона описує період Другої світової війни, така атмосфера закинутої віли в Італії, напівзруйнованої віли, там, де поєднуються долі людей, які між собою взагалі ніяк не пов'язані, і розповідається історія кожного із них, і там є цей загадковий англійський пацієнт, якому допомагає канадська сестра милосердя Ханна. І, власне, ця історія заробила Букерівську премію, і я не здивована, чому. Вона така досить важка, досить драматична, в чомусь навіть трагічна, але в той же час вона настільки цікава, настільки життєва, що мені вона дуже подобається і було цікаво перечитати її з часом, коли я вже подорослішала і сприймала деякі речі по-іншому. Тому, якщо не чули, не читали, рекомендую дуже цю книгу. І обов'язково напишіть у коментарях, якщо читали котрусь із них, залиште свій відгук, мені буде дуже цікаво його почитати. І давайте переходити до наступної книги. Від цієї книги я не очікувала, що вона буде такою драматичною та настільки сильною історією. Я думала, що це буде щось таке одноразове, легке, щось романтичне, позитивне, я прочитаю і забуду. Але ні, ця книга виявилась дуже сильною. Мені дуже сподобалась головна героїня, її історія життя. І взагалі це дуже красиво написана книга. Життя головної героїні Рози було дуже насиченим, і я із захопленням читала цю книгу, і вона мене ще потім дуже довго не відпускала, тому вона стала однією з моїх улюблених, і я дуже рада, що прочитала її, і рекомендую, звісно ж, вам. Наступна книга, яка є найулюбленішою зі всіх, які я коли-небудь читала. Мені ця книга нагадує про юність, в чомусь про дитинство. Я розумію, що сюжет книги, можливо, не про це, але в той період, коли я її читала, я була ще юною. І е, ця книга для мене асоціюється тепер із цим періодом. Тому що, ну, в цілому, якби коли читаєш книжки, вони запам'ятовуються як якісь спогади, е, пов'язані із чимось, що ти переживав у цей період. І ця книга а саме ті, що співають у терні, вона є для мене як дім, дім серед книг. І я дуже люблю ці спогади про те, як я її читала. Я хочу обов'язково її перечитати, вона вже зараз перевидана ка ес де, я обов'язково її собі придбаю. І як тільки придбаю, обов'язково перечитаю та, можливо, зніму про це відео. Тому я, звісно ж, рекомендую прочитати її і вам. А тепер давайте перейдемо до наступної книги. І наступна це «Місто дівчат». Книга, яка сповнена розкоші, красивих вечірок, театру, красивих людей. І ця книга також сповнена сильних емоцій, переживання, драми, період Другої світової війни у Нью-Йорку, як люди його переживали. Це все було настільки гарно описано, а головне – це сила дружби. Дружби і кохання. Мені дуже сподобалась головна героїня, її доля, події, які відбувалися з нею. І мені дуже сподобався фінал книги. Дуже рекомендую і, можливо, з часом перечитаю. Тож, давайте перейдемо до наступної книги, і вона буде останньою. Коли я читала цю книгу, мені насправді було боляче. Дійсно. Ця книга змогла мене так сильно зачепити, що, напевно, вона по рівню емоцій для мене одна з найсильніших книг, які я читала за останні роки. Я е, до кінця ще не розумію, чому так сильно вплинула на мене ця історія, але я дійсно дуже-дуже довго відходила від неї після того, як прочитала. І думаю, що ви вже здогадались, що це книга Крістін Генни «Велика глушина». Я читала її, якщо не помиляюсь, взимку, в лютому. І мені настільки сподобалось, як співпала атмосфера книги і е, того, що було в мене за вікном, а власне зима, мені вона дуже відгукнулась, дуже сподобалась. Сподобалась головна героїня, сподобалась і сюжет, і події, які відбувалися, і локація, де це все відбувалося. Все це було настільки емоційно, настільки сильно, настільки красиво, настільки трагічно, дуже багато настільки <laughs> і дуже багато сподобалось. І я рекомендую дуже прочитати і вам цю книгу. Я чула, що це не найкраща книга авторки, але, вибачте, я з цим не згодна. Це дуже, дуже, дуже прекрасна книга. От, це, власне, все. Всі книги, які я хотіла вам показати, про які я хотіла вам розказати. Ось такий в мене стосик вийшов.
Такі величенькі, і ще плюс ті книги, яких немає в наявності. Всього вийшло десять книг. Я сюди не включала трилери, тому що трилери і детективи для мене це трішки інша категорія книг, і там я їх оцінюю трішки інакше. Але я обов'язково зроблю добірку улюблених детективів і трилерів, і, можливо, якісь інших книжечок, там фентезі, наприклад. От, якщо, звісно ж, хочете, напишіть у коментарях, і я обов'язково зроблю це відео для вас. От, мені дуже сильно сподобались всі ці книги, я їх обов'язково, деякі з них перечитаю, і вам рекомендую з ними познайомитись, тому що мене вони дуже сильно вразили, і я готова говорити про них дуже довго. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо ви читали котрусь із цих книг, або у вас є своя улюблена книга, яка вас дуже сильно вразила, обов'язково напишіть мені у коментарях, я буду дуже вдячна за рекомендації. Тому, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. На цьому у мене все. Прощаюсь з вами до наступного відео. Бувайте!